Так, всім дай Боже. Огляд на саморобний прицеп, який везе 27 тюків. 26, 27 на куні. 27 везуть вила. Що ми зробили? То був звичайний двохосний прицеп. Звичайний прицеп. На такому дишлі, не на поворотному крузі, а на дишлі. Що ми з ним зробили? Ми його взяли, просто розрізали не на пів, а бачите, тобто трошки змістили його. І в нас була така рама від ваги, така довга, не знаю. Бачите, вона така йде, суцільний такий швелер. Йде аж до того моменту. Ми його просто взяли, розрізали, вставили. Він так нам співпав, що він був більший за той внутрішній. І так нам заліз ідеально на той, на колеса. І ми його проварили. Проварили, бачите як. Звідти, зверху і все ок. Далі ще додали таку трубу, щоб банально такий швелер мали старий, додали трубу, знову швелер. Одночасно ми усилили якби раму, та, отим. І плюс, бачите, як все чітко вийшло. Тобто є труба, посередині стоїть тюк. Далі так співпало, що тут він не несе нагрузки, отой швелер, несе труба. Ну так вийшло. Тут несе нагрузку отой рідний від прицепа швелер. Тут уже несе той, що ми додали. Ми його зробили з таким кроком, щоб виглядало то якось так, щоб тюки не падали, не пропадали. Бачите, як воно є, так? Далі, в чому ще була фішка? Ми колись возили таким Вілтоном, прицепом, і він так само виглядає, то що ще довше там на 2 метри. Колеса інші і так далі, ясно, що він сучасніший і модерніший. Але отой прикол так само тут. Кут отой приблизно на, певно, що ну, 45 градусів не знаю, чи є, ну, можливо. Можливо, і є. Таку перемичку дали, щоб назад воно не відірвалося. Дали таку трубу. Але фішка в чому? Фішка в тому, що той прицеп треба варити отак. Тобто, бачите, ото є рівно, а оті труби, що ми доварили, бо ми його розширяли.
Ми його зробили, тюк має 1,20 м і чекайте, скільки тюк має? Та, здається, 1,20 м і 1,20 м, то є 2,40 м. Ми дали на 10 см запас. Але оті всі труби дали з таким кроком, я не пам'ятаю, десь 60 см чи як, плюс-мінус розмірили. І ми їх дали під кутом. Бачите, зварили під таким кутом. Тобто легенький кут, скажімо, не знаю скільки градусів. Ну, якщо поставити в рівень, то на цьому кінці підняли на 7 см, мені здається, я не пам'ятаю точно. Якось так. І вже під ті труби дали ще отакі розкосики, щоб воно не пробувало його гнути. Бачите, отакі звичайні розкосики. Тут все позарізалося, як моглося, так зварилося. І досить нормально працює. Знімаю то під час того, як МТЗюк то грузить. Що ще цікаво? Самі маленькі інженери, скажімо так. Все чітко, вже другий сезон, працює на ура, тільки колесо одне пробили. Скажімо так, не витримало лихої долі. Вистрілило. Отак виглядають тюки, бачите, який є запас. Тобто там 5 сантиметрів. Оця рама від рештовки, це є ригільок від рештування. Ще гаки, бачите, хто знає, що таке фасад і з чого його роблять, то він знає. І все. Звичайно, примітивно, дешево і сердито. Чому дешево? Ну, бо якщо би купити такий якийсь стандартний прицеп, самі знаєте, що він коштує не 1000 доларів. Тому що такий двоосний коштує 1500 доларів. Плюс ще треба раму, плюс ще металу, плюс 3 дні. 3 дні два чоловіка. Таких 3 дні по 10, 8, 10 годин ми докупи то все зварювали. Спочатку на прихватки і пізніше <laughs> саме довше то все обварити. Обварюєш і обварюєш. Я не пам'ятаю, скільки пачок електродів, по-моєму, щось 3-4 пачки 5-кілограмових електродів пішло. Тобто уявіть собі, так? Наваритися Було чому? Тому що, бачите, кожну трубу треба проварити довкола, все довкола. Та деколи хочеш схалтурити, але потім розумієш, що воно буде хіба гірше тобі. Що ще ми додали з своєї точки зору? З своєї точки зору ми ще додали під раму я приварив отаку трубу на висоті 6, здається, сантиметрів, я не пам'ятаю точно. Ну, можливо, 5, нехай буде 5, не пам'ятаю. 5-6. Що та труба дає? Вона так як служить обмежувачем для ресори. Ресора, бачите, вже рівняється. І зараз буде ставитися тюк, і ви побачите, як просідає труба. Чекайте, чи камера то передасть. Бачили? Так. Вже 2,5 см. І щоб нам не порвало ресори, тут є слід, так? Що труба опирається в то місце вже в саму, скажімо, балку. І таким чином вже прицеп амортизує тільки якби на самій резині. А ресори тим, скажімо, моментом цей вже не порве нам і не поламається. Така штука, вона дійсно допомагає в тому, бо спочатку ми возили там 6-7 тюків на двохосному прицепі, ну то є катастрофа. Уявіть собі, 6 тюків, а зараз 27. Тобто різниця очевидна, там нема про що говорити. А то є все соляра, то є все гроші. Соляра страшно дорога. Тут що я придумав? Тут є таке гніздо, бачите? Так? Я від того ж самої рештовки від ригеля відрізав такий кусок. Я відрізав кусочок такий від ригеля 12 см чи скільки, так само 5 см до того, щоб ресори, бачите, були в нормальному стані, не сильно прогнутому, бо вже майже зараз буде сидіти на оцьому ригельочку. Той ригельочок, щоб раму не прогнув, додав між ним ще одну таку прямокутну 2,5 на 2,5 трубку квадрат. Так само тут зробив. Так? Бачите. І все, і воно працює. Воно собі вже несе нагрузку більше на колесо, ніж на ресору, бо тому що воно би реально їх поламало. Що ще? Коли обварювали так, старалися там десь щось зарізати і так далі. Десь щось не обварили, воно тут не потрібно. Тут такі розкосики, та? Якщо камера вам передасть, ви маєте побачити отой, от є горизонталь, так?
І вліво, і вправо на 7 см, на 6, напевно, що ми висунули, підняли трубу. І спереді, звичайно, така рамка направлена наперед. Вона є нижча, як задня. Вона, бачите, до половини тюка. Такий самий приблизно кут. Але вона має бути менша, бо якщо вона буде більша, тобто така сама, як задня, то трактор при повороті буде зачіпати цей розкіс. Цей розкіс потрібний для того, хто розуміє, той розуміє, для чого. Щоб тюк висунути наперед. Далі. Робився фактично цей прицеп під тюки 150-160. І тому зараз ми маємо тюки тільки 120. І в нас є таке місце, якби, виходить, вільне. Тому що ми взяли так як 6 тюків. І ще маємо зараз поставити один тюк. Ви побачите, як то воно виглядає. Тобто, але його би тут не мало бути. Якщо тюк 1,50 м, 1,70 м, то тут місця практично не залишається, він ставиться вплотну. Тобто, менший об'єм тюка, його більше якби поміщається в ряді. Якось так. От зараз будете бачити, що ставиться та якби сьомий тюк в ряді, а якщо би було тюки по 1,60 м, було би тільки 6. Сьомий тюк і сідає. О, бачите, все. Сіло чітко, сіло вже на цей, на обмежувач. Чітко сидить на обмежувач. Навіть трошки там десь, якби є чуть прогнуто, але старався зварити більше трубу під ребром жорсткості. Все, ресора перестала працювати, працює обмежувач. Тут в нас ще є, бачите, зазор 2 см. Зараз один тюк і те ж саме відбувається. Так, нема тут такого інженерського прорахунку, там якісь нагрузки, та ресора більшу несе, та менша, скажімо, та несе 800 кг навантаження, та 700. Тобто то все не прораховується, воно все відповідно лишнє, та як і багато чого в тому житті.
Якось так. А зараз будемо бачити, як просідає буквально нагрузка. Тюк десь важить 250 кг, напевно, плюс-мінус. І зараз ви побачите, що відбувається з обмежувачем. Дивіться, як наглядно буде видно. Ставиться тюк, онлайн режим. Чик. Просів. Бачили? Тут ще є 3 мм запасу, а там вже сидить. Тобто, то є та річ, про яку я вам казав, що точне навантаження ніхто не прораховував, воно не потрібне. Окей, пришпилимо, щоб переїхати далі. Стоп! Ще чуть. Стій. З першого разу він навіть не бачив, бо там ніфіга не видно. <laughs> Роки свої беруть. О. Поїхав. Чому треба бути двом? Бо одному то все ж таки тяжко, тяжко. Так 100 раз вилізеш з трактора, залізеш, бляха-муха. І ніби нічого не робив, а вже наробився. Хтось там собі думає, що всередині трактора як оператору дуже легко, ну то легко, коли сидиш 5 хвилин. А я думаю, що далі нелегко. Доганяємо, що він так поїхав далеко. Поїхав на те, щоб було більше тюків на одному місці. А той прицеп великий. Тут ми зараз і догрузимося. Так. Йолки-палки, ти дивись, даремно біг. Фух. Капець. Дотягнувся сам, витяг палець.
Один момент до такого прицепа хотілося б ширшу резину. Так на 10 см було б взагалі, він би був більш устойчивий. Але, тим не менше, свою роботу він робить. У нас поля близько, біля ферми, плюс-мінус майже рівні, та? Тобто не потрібно. Заодно поки бачили, <laughs> то що катастрофа. А то погрузка рівень, який то level. Заодно, кому цікаво подивитись, як все відбувається. Як відбувається ота погрузка. Тому що по прицепу фактично я сказав все, а там більш кому що буде цікаво, то можете запитати в коментарях, відпишу, кому буде цікаво. Бачите, то, ну, підйом трошки і чик, поїхав. Чудово. Супер. Все, і поїхав на щеплення. <laughs> Як є перекос маленький, то на руку тракторист. Не треба ту коробку дурну вперед-назад включати, тому що там реверса нема. Тому я все й кажу, що МТЗ то є Т-40, просто чуть більший. Такий трактор, таких років нема реверса, катастрофа. Вже другий сезон в нас цей кун. Треба буде зняти його огляд після 2 років експлуатації. Польський кун. То подивимося, зніму окреме відео суто по ньому. Що з ним відбулося, що там живий, не живий, що робили, що не робили. Хоча, якщо чесно, взагалі нічого не робили. Абсолютно ноль. Як всі тюки загрузяться, то видно, що трохи на сантиметрів 3, напевно, що по всій довжині рама просідає. Якщо отак, хоча, ну, десь на сантиметрів 3 більше ні.
Ну і по самому прицепу там нема чого більше додати. Простий прицеп. Розрізали, вставили швелер, зварили, розширили. Основна фішка, наголошую, основна фішка. Оті труби, що наліво і право від рами, їх потрібно підняти обов'язково на 5 см, тоді тюки працюють на стиснення. Бачите, то є в онлайн режимі. Тюк вверх, тюка стискається. Він стискається. Тобто шансів в нього випасти набагато-набагато менше, тому що він йде, якби конусом вони притягаються один до одного. На 10 см дали більше, тобто зліва 5, справа 5, так воно виглядає, то я вже казав. І все, і працює. Головне, щоб витримали колеса і ступиці. Теж буває, що ступиця може, як підшипники погані. Ну, в більшості ми вже їх перебрали, але все рівно може статися таке, що фактично минулого року так і сталося. Підшипники полетіли, ну але то таке, то залізо, воно ламається. Так що якось так. Кому буде більше цікаво, якісь розміри конкретні, так далі, то в коментарях відповім. Все, всім мирного неба. Па.